Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні проведемо спільне засідання постійних комісій позачергове. Його буду проводити я, якщо у вас немає заперечень. Немає, давайте проголосуємо. Хто за, проти? А, спільне засідання постійних комісій. А, для того, щоб фіксувати голоси, буде допомагати депутат Журенко Олена Павлівна. Якщо немає заперечень, також давайте проголосуємо за них. Хто за? Проти? Утримались. Всі за. Добре, дякую. А, і е, перше питання на порядку денному звучить так. Про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Василенко Олег Григорович, доповідач.
Пропонується прийняти звернення Холминської селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. І направити дане звернення до Верховної Ради України та Офісу Президента України. Зачитаю звернення. Звернення Холминської селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Три роки тому Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ворог розраховував на швидку перемогу, але зіткнувся з безпрецедентним спротивом, неймовірною мужністю та непохитною волею українського народу. Він застосовує всі можливі методи, щоб підірвати нашу єдність, але українці не здаються. Україна вистояла як держава, продовжує захищати демократичні цінності та щодня доводить світові свою силу. Український народ стоїть пліч-о-пліч і міцно і впевнено допомагаючи одне одному. І кожен громадянин нашої держави на своєму місці наближає справедливий мир і перемогу. Уже три роки ми відчуваємо значну підтримку наших міжнародних партнерів, які постачають Україні сучасне озброєння, навчають українських військових, підтримують економіку, застосовують санкції проти агресора і приймають і допомагають нашим громадянам, які були змушені покинути домівки. Ми, ми віримо у Збройні Сили України, Президента України Володимира Зеленського, який обраний народом України, і підтримуємо його у всіх прагненнях до справедливого і гарантованого миру гідного українського народу, який сміливо захищає його. Але ми ніколи не дозволимо комусь вирішувати нашу долю за нас. Ми заявляємо про підтримку Президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Закликаємо весь цивілізований світ згуртуватися у боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє як вільної та демократичної держави. Разом ми незламні, слава Україні!
Які питання до доповідача? Ми підтримуємо звернення?
Ні, ну звернення там написано так розпливчасто, нема конкретних е, цих позицій, в якому плані підтримувати. Якщо підтримувати те, що Зеленський чудовий артист, там, то ми підтримуємо. Якщо говорити за те, що Зеленський із першого дня війни не прийняв ніяких е, мір для того, щоб захистити країну, в цьому ми його не підтримуємо. Не підтримуємо. І не підтримуємо в тому, що ніхто не поніс ніякої відповідальності за те, за те, що за перші три дні чуть ли не до Києва, да, були ж вже в Києві зі сторони Гостомеля, не зайшли російські війська. Так у чому ми його повинні підтримати? І ніхто ніякої відповідальності не поніс. Далі. Чого ми не попитаємо тих людей, які сьогодні напередку? Вони підтримують сьогодні таку політику чи не підтримують? От тих хлопців. А чого ми не попитаємо у тих батьків, які є діти вже сьогодні, як кажуть, на тому світі, які пропали безвісті, які у, у, знаходяться в плену. Чого ми тих батьків не попитаємо? Підтримують вони позицію о, Зеленського чи не підтримують? Надо з цього сходити. А ми, звісно, тут, слава Богу, що у нас покуда все тихо, тихо, е, живемо, ходимо е, у кіно, у кафе, у кафе, п'ємо кофе, чай. Чого ми повинні вирішувати ці питання? Хай вирішують, сьогодні скажуть своє слово ті люди, які на собі, на собі це все горе війни прочувствували, перенесли. І чого сьогодні на фронті воюють мої діти, ваші діти? Чого сьогодні на фронті не воюють е, діти наших депутатів Верховної Ради, обласної ради? Я не скажу, що не всі. Є, але це одиниці. Діти керівників Офісу президента, Верховної Ради, де вони знаходяться і що вони роблять? Для того, щоб Україна була вільна, незалежна від, не, не тільки від Росії, а від усіх, хто на її незалежність і е, посягає. Посягає.
Це моя така думка по цьому питанню.
Можна поправку внести. Ми ж не собрались зараз на, на вибори. І не будемо голосувати чи за імпічмент Зеленського, чи за те, що він прийшов до влади, чи остався на другий термін. А ми собрались на підтримку президента в цей момент. Перед усім миром, так сказати. А тоді будемо розбиратися. Время у нас буде, якщо доживемо до цього. А зараз треба підтримати Зеленського, так як він представляє нашу країну.
Але щоб він чувствував сьогодні, щоб він сьогодні чувствував, що коли?
Так а якщо він <laughs> потім він буде прочувствувати.
Він щоб сьогодні він чувствував, він сьогодні чувствував, що його, його в цьому вина більше п'ятдесят відсотків, що ми знаходимося в такій ситуації.
Як на виб... як на вибори, як на вибори піде.
Його вина.
А я не считаю, що це його вина.
Нема вини його, не, не, не ми почали війну. Да. Ну чим його вина?
Не ми почали, а чого ж ніякої підготовки не було?
А чим його вина?
Для того, щоб відбити.
Так що йому надо, надо було вдрати йому чи як? Бросить нашу Україну, ну, і, і тоді він не.
Кого брати? Ні. За те, що він не бросив, не поїхав, таке так. Чого нічого не було зроблено? Посольства повиїжджали всі з іностранні з Києва. Повиїжджали з Києва. Іностранні посольства.
Е,
А нашим керівництвом нічого не було зроблено для того, щоб увести війська і як то, яке то сопротивление делать.
Давайте пересе...
Нічого було вводити, Іван Николаевич, не було чого вводити.
Давайте пересеремося зараз на, на, міс...
І не він, і не він виноват.
на місцевому рівні, а потім, а, ні, а
Так він уже був три годи президентом.
Ми кажемо,
Три годи.
якщо, якщо не було, ні,
кожен висловлює свою думку.
Да.
не скандал, голосувати.
Е, Я, наприклад, не то, що я там Зеленським восхищена, чи була, і тим более не була. Но не він довів до такого состояния, що досталась йому гола і боса страна без армії, без оружия, без складов, без нічого.
Ні, вона не гола і боса осталась.
Не він. Може, його десь і не хватило опыта на то время ще. Но, тем не менее, е, який його процент був на виборах?
Ми не кажемо, що
сімдесят п'ять,
Я не про те,
його не
сімдесят вісім.
люди його вибрали.
сімдесят п'ять.
І розкралось уже до його.
сімдесят п'ять чи сімдесят?
І Януковича, почалося з Кучми, Янукович, Порошенко добив уже окончательно. Він остав голий босий. Він, може, і розтерявся, і нічим було защищати. Нічим було, Іван Николаевич, нічим вообще.
І на сьогоднішній день ви ж бачите по
Остановить таку орду.
Давайте начнемо.
телевізору, скільки крадуть і ті гроші, що вкрали, куди вони
Правильно.
Давайте.
Не знаю.
пішли і де вони є.
Ну, те, що він сам нічого не зробить.
Це, це бачимо, ну так, він, він як президент, я вважаю, він свою роботу робить. От я, наприклад, його зауважала за время війни.
Правильно. І багато хлопців нормально передають, поддерживают.
Він не хазяїн, президент це не прем'єр-міністр, це не якийсь, этот, як президент він їздить, просить, договарюється, вис- висловлює прямо свою позицію, він не крутить хвостом, він не, ну, не знаю, я, наприклад, за це його зауважала. Всі, всі, що вопросы у нас є і НАБУ, і ТАБУ, і С Б У, хай займаються воровством, і хай це, це не його вина.
Да.
А потом, ви знаєте, попав в таку ету, я ніколи не забуду, як Юлія Тимошенко хотіла навести порядок з бензином. І що получилось? Хиряки везде, ни на одной заправке України не стало бензина. І за три дня Юля успокоилась і тим ворюгам преклонилась, і діться нікуди. Система така у нас, к сожалению, її надо менять. Це точно. Но в данный момент
Так от покуда, покуда ж є така воєнна ситуація, все, Так от сьогодні її треба міняти.
Де...
Але ніхто в цій ситуації не міняє.
Іван Николаевич, сейчас про, про що ця підтримка, щоб наш президент сів за стол переговорів, потому що Путін, який вообще його легітимним трудно назвати, він каже, що ваш президент нелегітимний.
Так ви ослабили очередь. Зараз війна йде.
І щоб він міг сісти за стол переговорів і рішати ці вопроси, другого у нас немає на сьогоднішній день президента.
Так давайте, давайте ж ми і скажемо, що в тому плані, ні, у тому плані, що президент Зеленський избраний законно народом, народом, і за його проголосували, сколько там, все вісімдесят процентів, сімдесят, вісімдесят шість процентів.
Ото ми підтримуємо. сімдесят шість процентів.
Я це поддерживаю. Я це поддерживаю.
І я це підтримую, щоб сіли, договорилися і прекратили воювати ваші діти, ще кого воювали, щоб наконец-то це все якимось образом могло прекратитися.
Ну, а, конечно, конечно. І я за те, щоб сіли за переговори.
Оце за те ми його і підтримуємо.
Переговори, щоб сіли за, пере, за переговорний стіл, сіли за переговорний стіл і договорились за те, щоб прекратилась війна.
А будуть вибори.
Давайте
Да.
Це одно діло.
поставимо на
Друге діло. Сьогодні ми кажемо там це саме. Давайте подивимося, а скільки сьогодні е, очередь у Т Ц К стоїть, у воєнкоматі, скільки сьогодні хоче воювати? Тому що з першого дня відбили руки.
Согласна.
І люди бачать, і люди бачать, що одні воюють, а другі жирують.
Ну, це опять же не він виноватий. Він свою роботу як президент він робить, він не спить сутками, він не дивиться в ритм житті.
Так я, я, я кажу, я кажу, що я то, що він избран, проголосував вісімдесят процентів, я поддерживаю.
Йому
Я поддерживаю. За що ще ми поддержуємо?
ми поддерживаем за то,
Його і зараз підтримує шістдесят п'ять процентів.
да.
Ну, я поддерживаю.
І, і те, що він нічого не зробив і не зробив.
І считается, по...
Якщо б нічого не зробив, так його би точно б захватили.
да. Уже б не було, ми б уже давним-давно прийшли в Росію.
І вже б тут ходили, б,
Перві дні війни були там.
Вони, вони ходили.
якщо б нічого не зробили. Ну ходили, ходили.
Ну, так, э, потому что, Иван Николаевич, як не странно, но військові там, я не можу сказати, що там з тисячами общаюсь, ну, з сотнями общаюсь військових і допомагаємо все.
Ну не осталось.
І вони не за те, щоб Росії зараз піддались. І, і вони не, і не можна сказати, що вони не підтримують Зеленського.
А я не кажу, щоб ми піддались Росії. А я не кажу, щоб ми сьогодні здались і піддались Росії.
А ми здавалося, якщо ми зараз признаємо президента нелегітимним, то...
А я, а хто сказав, що нелегітимно?
А це, ну, то, ні, ви не сказали.
Я сказав, чи що?
Ну, якщо ми не проголосуємо, для чого ми зараз, я так понимаю, щоб наш президент сів, бо йому ж там закидає Путін, що він нелегітимний.
Ну,
Но якщо всі ми поддержим, поддержала вже Верховна Рада, то він уже як повноправний, уже, хоча по нашій Конституції він не так легітимний, по нашій Конституції.
так я кажу, що ми, ми голосуємо за легітимність президента.
Но нам надо,
Я за.
ну от, ми підтримуємо за те, щоб він сів за стіл переговорів Як легітимний президент.
Як легітимний президент.
Це я розумію так це звернення. Так, Олег Григорович?
А все друге, а все друге, то все чушь.
А все друге на виборах уже воно покаже себе.
Ми його не говорили.
Давайте проголосуємо за звернення, яке прозвучало, так?
Да.
Так.
Хто за?
Я за, бо другого виходу у нас немає.
Проти? Утрималась. Утримались. Два. Добре, переходимо до наступного, наступного питання про затвердження програми удосконалення охорони та облаштування державного кордону України на території Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Баклажка Вікторія Олександрівна.
У січні місяці ми отримали лист від сто п'ятого прикордонного загону імені князя Володимира Великого Державної прикордонної служби України. Е, Зачитаю. У повномасштабній війні, розв'язаній російським агресором, прикордонники і прикордонниці сто п'ятого прикордонного загону імені князя Володимира Великого продовжують самовіддано та героїчно відстоювати суверенітет та територіальну цілісність своєї батьківщини, виборюючи мирне майбутнє України, щоденно проявляють стійкість сили духу, незламність та відвагу. чотирнадцять мешканців Холминської територіальної громади на даний час проходять військову службу в сто п'ятому прикордонному загоні, який неодноразово давав гідну відсіч ворогу не тільки на території Чернігівської області, а й на сході нашої країни. У зв'язку з продовженням агресії Російської Федерації для захисту суверенітету нашої держави, надання гідної відсічі, відсічі агресору існує потреба у матеріально-технічному забезпеченні заходів з охорони, оборони та облаштування державного кордону. З метою зміцнення матеріально-технічної бази сто п'ятого прикордонного загону та вжиття запро-, е, та вжиття відповідних додаткових заходів щодо укріплення державного кордону просимо вас виділити кошти в якості субвенції в сумі сто тисяч гривень. І на-, надані були реквізити. Значить, справа в тому, що сто п'ятий прикордонний загін не вважається, е, як ЗС-, ну, прикордонники це не З С У. У нас прийнята програма підтримки З С У України, і ми не можемо по цій програмі перерахувати їм кошти. Тому ми прийняли програму саме під них, під сто п'ятий прикордонний загін. Це той, що в нашій, це Семенівський, це Семенівська сторона, це взагалі тут рядом з нами. Значить, вони просять сто тисяч, е, і вони, е, попросили у, у програмі вказати, на, на які цілі, найменування заходу, за які, ну, які будуть потрачені ці кошти. Це придбання автомобільних та переносних радіостанцій, стаціонарних камер відеоспостереження, паливно-мастильних матеріалів, запасних частин та інструменту для автомобільної техніки, будівельних матеріалів, електромеханічного інструменту, колючого дроту, переносних засобів електроживлення та електроагрегатів та інші цілі. Тому ми зараз, е, хочемо прийняти програму і дати їм сто тисяч гривень у вигляді субвенції. Вони тоді відзвітують, що вони за них купили, як і всі інші звітували.
Ну, надо же помогать, конечно.
Якщо питань немає, давайте проголосуємо.
А це питання в мене. Так це буде програма тільки для їх, тільки чи це буде для всіх буде?
Це програма тільки для них. Да, сюди закладено сто тисяч гривень саме під них.
А, іменно їх.
Для нашої.
Да. Бо ми їм показали нашу програму для З С У, вони сказали, що ми ж не З С У і ми сюди не підпадаємо, то, будь ласка, нам таку програму. Це саме під них.
Ну так.
Це, я думаю, що це єдиноразова така акція, ну, може, ще попроситься, я думаю, що
Я просто думав, що тоді будемо голосувати.
Це
ще вони вносять зміни.
А так для врача знову надо воно.
Ясно.
Ні,
Питань немає, так? Можемо голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Добре, дякую. Всі два питання на сьогодні розглянуто на позачерговій сесії е, постійної позачерговому спільному засіданні постійної комісії. І дякую всім за увагу. А зараз безпосередньо буде сесія.